Моє шанування усім. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька, і ви слухаєте Українське радіо «Житомир». За можливість працювати для вас дякую нашим захисникам, які щохвилини боронять нас із вами. Зараз у нашій студії гості, прекрасні люди, які розкажуть про те, як живе житомирська художня гімнастика. Ми не зустрічалися з початку повномасштабної війни, і повірте, що є про що говорити. Зокрема, 29 жовтня житомирські гімнастки взяли участь у відкритому чемпіонаті міста з художньої гімнастики «З Україною в серці» на підтримку Збройних сил України, які відбулися у місті Хмельницькому. Житомирські спортсменки отримали запрошення від тренерів дитячої юнацької спортивної школи міста Хмельницького, і дитяче спортивне свято стало феєричним для юних житомирянок. 15 золотих медалей і не лише змогли привезти до Житомира, і за це шана і подяка в першу чергу тренерам і батькам. Взагалі нам цікаво, як живуть житомирські гімнастки, чи вдалося зберегти колективи, чи вдалося зберегти дисципліну і ось ту згуртованість, без якої не буває великих і гарних результатів у роботі. Олена Орлова, президент громадської організації «Асоціація художньої гімнастики в Житомирській області», член правління Житомирського обласного фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України». Зараз у нашій студії. Пані Олено, вітаю і слава Україні!
Вітаю! Слава Україні!
І також із нами сьогодні Вікторія Волощук, тренер-викладач з художньої гімнастики дитячої юнацької спортивної школи «Динамівець». Вітаю вас, дякую, що завітали.
Вітаю вас теж, героям слава!
Слава усім людям, які зараз на кожному своєму фронті робить гарну і корисну справу, особливо коли це стосується дітей, які так само були злякані і розгублені, коли почалася війна, і ніхто не знав, як діяти, і дуже було багато хаотичних рухів. Коли є робота на результат, коли є команда і відповідальність за дітей, то дуже хочеться це все зберегти і примножити. Ми обов'язково про це поговоримо, але на початку нашого ефіру, як вам вдалося все ж організуватися, взяти на себе відповідальність, поїхати до Хмельницька, де теж умовна безпека, як і в кожному іншому регіоні України, і ось так грандіозно виступити, маючи такий гарний результат? Пані Олено?
Я можу сказати, що ми до останнього, і тренери з Хмельницького до останнього не знали, чи взагалі пройде цей турнір. Тому що кожної там суботи і по буднім дням у нас ранок починався з тривожного сигналу «тривога».
Але рухатись треба далі, треба дітей возити, і ми скажімо, на удачу, на вдачу поїхали, поговорили з тренерами, все ж таки, щоб діти рухали, щоб діти могли дійсно показати свої навички. Поїхали до міста Хмельницького. Тут, в принципі, там недалеко, поговорили з тренерами з Хмельницького, підготували дітей. Навіть Вікторія Валеріївна взяла на себе таку відповідальність не тільки дітей, які у нас займались до того, а навіть у нас були і дебютантки, які підготували і вперше виїхали до Хмельницького. Ну, які там емоції були, то я думаю, що дуже Вікторія Валеріївна, тому що Вікторія Валеріївна розкаже, тому що я особисто на змаганнях була не присутня, ми тільки були, як я допомогла щодо організації, а яка взагалі там була сама атмосфера цих змагань, то я думаю, вже Вікторія Валеріївна розкаже, і як реагували взагалі діти, і хотіли чи вони поїхати, і чи готувались. І у нас багато, вперше, напевно, за весь час у нас поїхала 31 дитина, навіть до початку повномасштабної війни у нас такої кількості дітей на змагань не їздили.
З початку повномасштабної війни чи були поставлені заняття з гімнастики на паузу? І якщо так, то коли відновили уже офлайн роботу і коли вже змогли систематизувати свою щотижневу працю? Пані Вікторія?
Так, я саме з цього хотіла і розпочати цю розмову. Все почалося з того, що коли почалась війна, взагалі ніхто ні з ким не спілкувався і ніхто не розумів, що робити. І наша команда, яка їздила на змагання, майже всі виїхали за кордон.
Угу.
Ну, звісно, спочатку був страх, як і у всіх людей, у мене особисто, перед тим, що ти не знаєш, що тебе чекає, навіть кожних 5-10 хвилин. А потім, коли ти вже звик і зрозумів, що ти маєш жити в тих умовах і виживати, потім прийшло усвідомлення до того, що ну, якби ми живемо, ми маємо рухатися далі. В мене є діти, і, до речі, це така була в мене історія, знаєте, я як в якомусь вакуумі знаходилась, коли ти звик кожен день бачити дітей, ти звик бачити їх очі, їхні досягнення, радіти цим досягненням. І тут все обірвалось. Ну, тобто вже війна на мене, напевне, не так впливала, як відсутність отого особистого свого життя, в якому я живу, отримую задоволення і взагалі, в принципі, живу гімнастикою. І, скажімо так, мене накрило, ну, така депресія саме з цього приводу в мене була. І тут мені подзвонила наша вихованка Латко Дар'я з Польщі по відеозв'язку, по вайберу.
І вона мене включила. Я прокинулась. Я одразу почала писати в групи.
А що вона вам сказала такого, знаєте, терапевтичного?
Вона сказала, що вона дуже скучає, що вона хоче повернутися додому, що вона мене дуже любить. І що в дитини з'явилось порівняння, ну, того тренера, який в неї там з'явився. Вона нічого поганого не говорила, але вона сказала, що я хочу бути з вами, ви мій тренер. І ось саме її слова, саме вона, батьків поруч не було, ця дитина просто сама подзвонила. І я просто прийшла в себе. Я зрозуміла, що я потрібна, ну, всім дітям. І я маю їх підтримувати, навіть хто виїхав за кордон, тримати з ними зв'язок і повертати їх сюди на тренування в нашу рідну Україну. Якщо не буде цього спілкування, значить зв'язки наші будуть обриватися. І я тоді подзвонила Олені Васильівні і сказала, що я хочу починати тренування. Ну, питай дозвіл, іди, яким чином.
Це правда. До керівництва області, так, і тоді я зателефонувала, я перепрошую, що перебиваю. Да, дійсно було, що Вікторія Валеріївна каже, треба виходити на тренування, треба збирати дітей. Каже, певна кількість дітей тут є, але дуже багато виїхали і хочуть повернутися. Що ми зробили? Ми зв'язались тоді з нашим управлінням молоді і спорту, з Сергієм Миколайовичем з Козловцем. Він казав, так, виходьте, треба виходити, треба виходити. Що тоді ми робили? Ми тоді виходили, виставляли просто свої пости. Всі дівчата у нас в соціальній, всі ж мережі, всі ж працюють. І вони побачили, що є рух, є тренування, і почали повертатись.
Ну, спочатку це було всього 8 дівчат.
Коли ви розпочали офлайн заняття після початку війни?
Квітень.
У квітні місяці вже.
В квітні, вже в квітні, так.
Квітні. Притом десь середина квітня, да.
Це був початок, більше початок квітня. Я запропонувала батькам написати заяви, ну, про відповідальність.
Про відповідальність, так, у нас кожен писав заяву.
Так, вони всі погодились, я їм предоставила зразок. Ми ці заяви всі оформляли. Батьки з задоволенням приводили дітей, тому що, по-перше, це не тільки ж фізична підтримка має бути в гімнастиці взагалі, не може бути такої перерви, бо дуже швидко всі досягнення падають. А перш за все, психологічна підтримка. Діти дуже злякані. Ну, ті, що, наприклад, не виїжджали за кордон, вони вже трошки були адаптовані і не так реагували на сирени. А потім діти, які почали повертатися, коли дізналися, що все ж таки ми працюємо, вони в перший час дуже були злякані. Тобто мені треба було пристосуватися до нового етапу тренувань.
Ми застосовували нову методику. Також було включене патріотичне виховання, воно якби в нас було, воно не на такому високому рівні. Ми починаємо свої тренування з подяки ЗСУ.
У нас всі діти знають гімн
Постійно ми дякуємо. Також проривом таким і своїм досягненням я вважаю те, що я організувала тренувальні збори в червні місяці. Тобто настільки я поспішала зробити те, що ми втратили на початку війни.
на базі у Житомирі.
Надолужити це все, так?
Да, я, знаєте, це як той такий чарівний пендель, як кажуть. Ну, чим складніша ситуація, тим більше людина мобілізується і впроваджує щось нове. Так от я хотіла саме це впровадити, у мене це вийшло, і я задоволена собою, хоча я рідко задоволена собою, тому що мені вдалося створити ще одну групу змагальну в кількості 20 дітей. І зараз поетапно я їх вожу в змагання групками. І ось, як вже сказала Олена Василівна, максимальна кількість дітей до війни у нас була 25 дітей, які виїжджали на змагання. Цей раз 31, і їх буде ще більше, тому що вони вже готуються ще наступні.
А після дітей 31.
Ну, там певні, хтось може бути фізично підготовлений, психологічно ще не готовий до змагань. І от такі індивідуальні підходи, які я використовую до дітей, вони дали дуже швидкий прорив. У мене навіть є такий результат дівчинки, яка прийшла тільки на збори, і вона вже в серпні, не в вересні, на золоту осінь, да, в Рівне.
З червня місяця, в вересні. В вересні поїхала на перше змагання.
А скажіть, будь ласка, віддачу своїх вихованок в порівнянні із змаганнями, які відбувалися в мирний час, і от зараз, коли ми живемо в неспокійний час, відчуваєте різницю?
Це у нас другі змагання.
От взагалі, як дається підготовка дівчатам тих навіть патріотичних номерів? Я дивилася відео, які ви розмістили у Фейсбуці, і це абсолютно, як на мене, не схоже, показові, які не схожі на попередні.
Показові?
Я не про, знаєте, я про самі смисли. У мене таке складається враження, що дівчата по-інакшому теж відчувають усю цю темпоритміку і якось особливо виступають. Чи це так мені здалося просто?
Показові виступи вони взагалі дуже люблять. От під час зборів цих тренувальних ми ходили в парк, і гідропарк, і саме коли ми проходили по місту, вони дякували всім, кого бачили у військовій формі, вони співали калину. Ну, тобто це настільки...
Вони розчулили всіх військових, тому що, да, це було досить так зворушливо. І зворушливо навіть було для житомирян, які проходили там поруч, тому що скільки дітей було на таборування?
33 дитини було в таборі.
33 дитини йдуть в однаковій формі по місту Житомирі і дякують всім військовим, які проходять у формі.
Ну і тим паче, що вони вміють себе вести, і вони досить там дисципліновані, виглядають як вже як гімнастки.
Ну і вміють працювати з публікою, ще й це такий теж талант, який розкривається.
Да. Їм це подобалось. І я не можу сказати, що це так одразу у квітні місяці, тому що коли Вікторія Володимирівна почала тренування, я зайшла до зали, діти були все ж таки налякані. Вони були не стільки налякані, вони були, знаєте, такі взагалі зажаті. Вони були не розкуті, тому що коли я заходжу в зал, коли взагалі наш адміністративно-тренерський колектив заходить до спортивної зали, діти ж дуже відверті, вони одразу добрий день, одразу назустріч тебе зустрічають, обнімаються. А тут зовсім інша була картина.
У них був страх того, що ми не можемо їхати на змагання.
Дуже великий страх.
Сам тренувальний процес побудований на основі змагальної діяльності.
Що буде далі?
Якщо немає певної дати в них, що ось ми готуємось, і ціль, так, ми ось з ними я вивчала, як планувати свої мрії, як мріяти, як ставити цілі, як їх досягати, які вони бувають. Ну, тобто на зборах ми пройшли таку програму, що я включила туди дуже багато. У нас теоретичного матеріалу було багато, ми і вивчали правила художньої гімнастики, і правила гігієни, і виховання, і різні види виховання. Ну, тобто там було включене все. Плюс ігри, загартування, сонячні ванни – це все було в комплексі включено. Ми планували взагалі поїхати в табір на море, але так як війна, і я зрозуміла, що ми нікуди не поїдемо, а компенсувати це дітям потрібно, і тим більше їм потрібен був відпочинок, окрім занять, то це все ми організували. Ну, якби я задоволена результатом, батьки теж. І ось результат саме цієї діяльності моєї влітку – це ось наші змагання, кількість дівчат, наші результати.
Це вже другі змагання, це ж не перше змагання.
Це вже другі змагання. А коли були перші ваші
Це вже другі змагання.
У вересні в місто Рівне «Золота осінь».
змагання?
Так, і ми готуємо ще на ще декілька змагань.
Угу.
Тобто у нас є заявки. Я не можу сказати, ми не будемо казати, куди ми їдемо. Ми ніколи не кажемо, куди ми їдемо. Так, у нас деякі є планування, ми розглядаємо декілька заявок, куди ми можемо зараз виїхати, позмагатись, але говорити, куди точно і планувати ми не можемо, тому що взагалі не знаємо, що буде. Але ми готуємось, діти готуються, настрій у них абсолютно нормальний. Можу сказати, що ми заздалегідь ще з самого початку, як почали тренуватись, за безпеку дітей потурбувались і заключили договір з бомбосховищем. Це дуже важливо. У нас на сьогоднішній день два зали, і два зали у нас з бомбосховищами. Тому говорити, що ми просто так тренуємо дітей і не турбуємось про їх безпеку і життя, це не так. Ми, дякуючи митрополиту Никодиму, який одразу до нас запропонував бомбосховище у нашому Спасо-Преображенському нашому там соборі, нам виділили окрему кімнату для дітей. В Динамо у нас теж є, в Динамо також є у нас, в Динамо також є у нас бомбосховище. І це, я вважаю, кроком номер один перед тим, як планувати взагалі тут тренування, перед тим взагалі, як тренуватись і думати про майбутні якісь там змагання.
Скажіть, будь ласка, чи ваша асоціація відчула підтримку ваших партнерів за кордоном, коли розпочалася війна? Чи спілкуєтеся ви із своїми колегами з інших країн, і от як вони, можливо, підтримують вашу асоціацію та й взагалі спортсменів з художньої гімнастики стосовно тієї ситуації, в якій ми зараз усі опинилися, але все одно відбувається підтримка спорту і спортивної галузі?
Ну, можу сказати, що ми постійно на контакті взагалі з колегами, які знаходяться там, ті, кого ми знаємо за кордоном. Підтримка, ну, досить така тепла підтримка. А також, коли ми зараз їхали на змагання до міста Хмельницького, одне з підприємств, якої є власники польської сторони, нам надали, дітям надали безкоштовний автобус. В час, коли і так важко, це було, ну, велике таке підспір'я і велика така допомога родинам на сьогоднішній день. Ми дуже дякуємо керівництву підприємства Кромберг енд Шубер, які надали можливість великий автобус, тому що 31 дитина, ну, це великий автобус був, так що ми їм, ну, велика дяка. Так що не тільки там за кордоном, і тут на місці нам теж допомагають. Взагалі-то допомагають, ну, всі, у кого є можливість, допомагають.
А от ви були у Рівному, були вже у Хмельницькому, взагалі по іншим регіонам. Чи так само, як у вас відчувається ось ця зібраність і акумуляція навколо колективу, тобто спортсмени зберігають свої напрацювання і намагаються рухатися вперед, так?
Так. Так, справа в тому, що в художній гімнастиці ніхто не питає, скільки ти займався, були в тебе умови для занять, коли ти прийшов, чи в 3 роки, чи в 4, чи в 8, є певна програма, яку ти маєш виконувати, і нікого не цікавить, досягав ти чогось в цей час, чи ти нічого не робив. Тому всі намагаються тренуватися в різних умовах, і діти й вдома тренуються, і в кого свій дім, на вулиці літом тренувалися. Тобто вони це розуміють, я їм про це постійно кажу, тому всі намагаються тренуватися, всі намагаються досягати чогось. І ми, в принципі, і бачимо ці досягнення. Ну, тобто немає такого в дітей, ось я тренуюся, можливо, хтось там ні, і я там буду краще. Ні, вони це все розуміють і всі намагаються тренуватися в будь-яких умовах, які тільки є. Ну, тобто, якщо навіть в квартирі немає місця, є одне ліжко, вони на тому ліжку щось намагаються зробити.
Чи збережений колектив, тому що ми знаємо про те, що от особливо в позашкіллі або в інших спортивних галузях війна застала багатьох тренерів десь на змаганнях за кордоном, і там вони зараз лишаються, або ж є категорії, які виїхали, як у вас, чи є кому займатися із дітьми, окрім вас, пані Вікторія, чи є ті люди, які командний дух підтримують разом із вами?
У кожного свій фронт. Ну, можу сказати, що наша команда тут залишилась, ми не виїжджали.
Угу.
А щодо дітей, майже всі діти повернулись, не повернулись три дитини. Три десь так, шість.
6.
Ну,
Так, 6 – це з змагальної команди.
Але вони спілкуються і підтримують контакти з вами.
Так, просто деякі діти вже вирішили залишитись там назавжди без повернення в Україну. Так вони...
не діти вирішили, це батьки.
За кордоном вони шукають художню гімнастику, вони продовжують цю справу.
Це перше, що вони шукають. Це, ну,
Ну, не всім вдалося знайти клуби, або це є клуб, який дуже дорого по вартості коштує і немає змоги, да, або це не ті навантаження.
але це перше, що шукають.
Ну, тобто спробували, і їм не подобається, і ось саме ці дітки, на жаль, не влаштувалися. Ну, в художній гімнастиці ні.
Ні, ну, деякі ж діти.
Ті інші з інших груп, менших, вони ходять. Ну, ми чекаємо на їх повернення. Вони не кажуть остаточно ні, але вони чекають закінчення війни.
Чи можна говорити про те, зважаючи на те, що діти зараз мають можливість порівняти, і деякі порівняли і повернулися до Житомира, що рівень підготовки з художньої гімнастики в Житомирі на високому рівні?
Так, була така розмова, і батьки мені про це говорили. І навіть є такі випадки, що дитина сказала там, за кордоном, що я більше на гімнастику ходити не буду, а вже є великі досягнення в цієї дитини. Або ми повертаємося, або я ходити не буду. І мама одразу зібрала валізи, попри страх, і все, повернулися в країну. Так, і Ми дуже задоволені таким результатом, і діти вдячні тому, що вони можуть на сьогодні ходити і тренуватися. Так, у нас перериваються тренування, постійні тривоги. Перед змаганнями було взагалі важкий тиждень, ми не могли нормально підготуватися. То замінування, то тривога, то ще щось. Діти втомлюються і фізично, тому що і вночі бувають тривоги, а вони ще й навчаються в школі. А діти, які вже в старших класах, взагалі вимоги до навчання високі, тим більш я їх теж вимагаю. Вони знають, що вони кожних там півроку і в кінці року мені приносять і табелі показують, і щоденники приносять. Тобто це все в нас під контролем, тому вони намагаються встигнути скрізь. І гімнастика, і школа, у нас школа на другий рівень не падає. Тобто гімнастка має бути розумна. Я їм завжди це кажу.
Наостанок нашого ефіру, скажіть, будь ласка, як можна розпочати заняття, чи берете ви новачків, і, можливо, є люди, які хочуть спробувати от саме привести своїх дітей для того, щоб вони для себе відкрили цей красивий, але в той же час такий непростий, але вартий уваги світ художньої гімнастики.
Так, за рахунок того, що не всі діти повернулися, у нас з'явилося декілька вільних місць в групах. І, в принципі, ще починаючи з літа, вони приходять, ці дітки, але ми рекламу не робимо, тому що вона нам не потрібна, в принципі. І в нас працює сарафанне радіо, ну, якби рекомендують просто вже батьки, які водять своїх дітей, і таким чином приходять ці діти. Але хочу зауважити на тому, що ми беремо не всіх дітей. Є певні вимоги і критерії, по яким відбираються діти. Тому не варто думати про те, що я прийшла і дитина хоче, і все, і вона вже ходить. Тому і вік важливий, і фізичні дані, і сама дитина, чи є в неї здібності, чи є взагалі якісь задатки. Можуть бути задатки, а немає бажання. Наприклад, був випадок, що дитина прийшла, я бачу, що вона навіть на першому занятті нічого не хоче повторювати.
Дуже часто.
І я їй просто задала питання: ти захотіла прийти на гімнастику? Каже, ні, мама. Ну, все зрозуміло. Іноді батьки просто думають, що на художню гімнастику можна привести дитину тільки для того, щоб вона схудла. Ну, я хочу зауважити, що у нас професійний вид спорту, і це олімпійський вид спорту, і в нас великі навантаження, звісно, по програмі, вони поступові, але все ж таки вони будуть, і просто ходить або привести дитину як на фітнес чи на оздоровчу гімнастику, це не до нас. Це я одразу можу про це сказати. Це не оздоровча гімнастика. Ми відбираємо діток все ж таки, які мають бути художницями.
Я вам щиро дякую за цю розмову. Спасибі, що ми сьогодні говорили на важливі теми. Мені дуже приємно особисто відзначити, що діти повертаються, а повертаються тому, що тут є люди, які їх чекають, є їхні тренери, які в них вірять і які надихають вас для ваших особистих перемог.
Ми їх чекаємо. Ті, хто не повернувся, да, ми чекаємо.
Олена Орлова, президент громадської організації Асоціація художньої гімнастики в Житомирській області, член правління Житомирського обласного фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України», а також Вікторія Волощук, тренер-викладач з художньої гімнастики дитячої юнацької спортивної школи «Динамівець», були гостями нашої студії. Я вам щиро дякую за цю розмову. І я щиро вірю, що гідно після війни оцінять усіх тренерів, не лише художньої гімнастики, які так самовіддано працюють заради наших дітей. Тому що про рівень підготовки говорять не лише про художню гімнастику. У нашій студії були тренери із карате, які теж спілкуються із дітьми, які зараз за кордоном, і так само діти сумують за своїми рідними тренерами, які їх чекають і дають їм понад норму і з іншим підходом, психологічним і людяним, ставляться до своїх вихованців. Спасибі вам за цю розмову.
Вам спасибі,
Для вас
І вам дякую.
Оксана.
працювала Оксана Кропивницька. Бережіть себе і своїх рідних. І, знаєте, завжди вірте, що ви можете набагато більше, ніж ви собі навіть це уявляєте. Усім усіх гараздів, на все добре, за гарної нагоди.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Дякую вам.